У нас же ж декілька напрямків каналів збуту.
Мгм.
То експорт, то є, він самий валовий, звісно, він самий оборотистий. Ну, ми підключили Україну, Україну поділили на три сегменти збуту. То є виробники, які купляють у нас овочі, ягоди, фрукти, з того щось роблять. То є дистриб'юція, то є канали збуту, каналами морозива, то є прибудинкові магазини і так далі, вагові продукції. І підключаємо рітейл, власну торгову марку або там власні торгові марки мереж. Вже зайшли там в Варус, близенько ми вже давно. А і зараз ведемо переговори з А Т Б, з Сільпо, з, там Рудь до нас звернувся для того, щоб просуватись. Ми ж Лімон ми вже давно пакуємо. Хочуть тепер вони. Мені дуже імпонує, тому що вони е, хочуть перейти на українське виробництво. Вони е, відчули різницю. Ми їм можемо запропонувати дуже якісний продукт український. Ми загартовані якістю експорту. Європа нас обтісала, навчила працювати, досягти певної рівня якості. Тепер би той класний якісний український продукт був нашому споживачу.
Цікаво, цікава у вас взагалі така модель. Ви спочатку пішли на експорт, дійсно, да, там досягли рівня стандарту, і це, тепер цей стандарт ви е, привносите в нашу власну країну.
Я кожного року їжджу по багатьох конференціях, розказую про український продукт, що треба підтримувати.
Цікаво.
У нас там є, звичайно, ряд викликів. Після початку повномасштабної війни у нас відійшов південь, а то є основна сировинна база у нас була. І на сьогодні з сировиною біда. Просто от є такі продукти, які в Україні просто не вирощуються, і ми сто відсотків імпортозалежні. Дуже печально.
Мгм.
Дуже-дуже. Але їжу от якраз зараз е, <laughs> з вами закінчую і продовжу зустріч е, з виробником, який овочами займається, в них свої там е, свої площі великі, і хоч, хочемо український, український, якісний, і буде наш. Ми не будемо виводити е, в такі важкі часи валюту з євро, з країни, розумієте, буде, гроші будуть лишатися.